Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження C L S триста п'ятдесят, фор матік, три літра дизель, повний привід. Друзі, машина у нас приїхала з Європи у двадцять другому році, сама дві тисячі сімнадцятого року, два власника на літній резині Continental Z R, оригінальні вісімнадцять диски, дуже класна комплектація, багато асистентів, по кузову абсолютно вся рівненька, ніяких зауважень немає. Зверху маємо великий люк, безрамочні вікна, шкіра, чорний потолочок, повний електропакет, дерево у нас в ідеальному просто стані, салон дуже класно зберігся. Тож, що ми бачимо по машині? Безключовий доступ, асистент мертвих зон, розширений шкіряний пакет, сидіння у нас під качкою з обох сторін, пневмопідвіска повністю обслужена, працює, камери триста шістдесят з видом наверх, адаптивний круїз-контроль, тобто дистронік у нас встановлений, сто сімдесят сім тисяч пробігу, двигун працює ідеально, коробочка також, проїхався, зауважень ніяких немає. Ось так виглядає у нас камера. Є підігрів, клімат двохзонний, понятне діло, підрульові пелюстки. Друзі, кого цікавить даний апарат, знаходиться в нас, місто Вінниця, Соборна один, придбати можна за ціною тридцять три тисячі п'ятсот доларів. Також доступна в лізинг та в кредит. І також можемо допомогти вам пригнати авто із США.